Хочете прикол, друзі? Отже, нарешті Державна аудиторська служба України підтвердила: Міністерство оборони на чолі з Олексієм Юрійовичем Резніковим таки закуповувало ті самі яйця по 17 гривень. Це тепер офіційна інформація, повторюся, від аудиторів, державних аудиторів, не якихось там журналістів, яких можна звинуватити в тому, що вони там агенти Кремля і виконують чиїсь там забаганки. Ні. Це заявив державний орган, який уповноважений контролити державні закупівлі. А ще ми згадуємо, як Олексій Резніков кричав, що нічого подібного, це все брехня, такого немає, бути не може, і планувати такого Міністерство оборони навіть не могло. В будь-якій нормальній країні після подібної історії такий міністр мав би подати у відставку. Але у нас, звичайно, ми будемо слухати, я впевнений, виття про те, що ні, ви що, якщо міністр піде, все обвалиться, нічого працювати не буде, в розпал наступу. Може, і аудиторська служба агенти Кремля, ну якщо в розпал наступу нарешті довели правду про брехню і крадіжки.